Залишились ті, хто або за городом дивиться, доглядає, або вже виїхав і повернувся на деякий, ну, недовгий, невеликий час. Якщо повертаються, то саме на город, тимчасово речі якісь забрати, ненадовго дуже. Хто повернувся на постійній основі, я таких не знаю.
Ви не визначилися, да, в даному випадку?
Да, ще не визначилися, да.
Ну, якщо ви самі зможете, вас хтось забере, чи треба вам треба буде вам допомога?
Да, допомога нам треба буде, якщо що, нам треба буде допомога.
Угу.
Із-за того, що ми не...
Можна буклетик?
Скільки вас осіб тут?
Ми вдвох із чоловіком.
У вас дві людини, потрібна допомога.
Да. Угу. Будемо звертатися до вас, щоб ви дали нам допомогу.